Вправа 1206. Знайди значення добутку. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: мінус 16 сімнадцятих помножити на 6,3. Один із множників у нас від'ємний, то добуток у нас буде від'ємним. Записуємо, що це дорівнює мінус. Ну, а в дужках записуємо добуток модулів, це вийде 16 сімнадцятих, що множиться на 6,3. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює мінус. А зараз запишемо тоді обидва множники у вигляді звичайного дробу. То у нас залишиться 16 сімнадцятих, що множиться. 6 помножити на 8 – 48, плюс 3 – це 51, що множиться на 51 восьма. Так? І це дорівнює мінус. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 16, що множиться на 51, а в знаменнику записуємо 17, що множиться на 8. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 8. 16, що ділиться на 8, це буде 2. 8, що ділиться на 8, це буде 1. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 17. 51, що ділиться на 17, це буде 3. 17, що ділиться на 17, це буде 1. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює мінус. Вийде 6 перших або просто 6. Отже, добуток у нас дорівнює мінус 6. Переходимо до другого завдання. Мінус 1,3, що множиться на мінус 1,7. Обидва множники у нас від'ємні, то добуток у нас буде додатній, і він дорівнює просто добутку модулів. Отже, записуємо 1,3, що множиться на 1,7. І це дорівнює. Щоб перемножити обидва множники, записуємо у вигляді звичайного дробу. 1 помножити на 8 – це 8, плюс 3 – це 11, 11 восьмих, що множиться. 1 помножити на 8 – це 8, плюс 7 – це буде 15 восьмих. І це дорівнює. Ну що ж, чисельнику записуємо як добуток чисельників. 11, що множиться на 15, а в знаменнику як 8, що множиться на 8. І це дорівнює. Ну що ж, якщо 10 помножити на 15, це буде 150, але ще 1 треба помножити на 15, бо тут 11 ми множимо, а не 10. То 150 плюс 15 це буде 165. Записуємо 165, вийде в чисельнику. Ну, а в знаменнику 8, що множиться на 8, це 64.
Є, і це дорівнює. Ну що ж, ми можемо виконати тут цілу частину. 64, що множиться на 2, це буде 128. Тобто, якщо ми заберемо 128 64, це буде 2 цілих. Отже, записуємо 2 цілих. Ну і залишається від 165 відняти 128. Це все одно, що від 65 відняти 28, це буде 37. Отже, записуємо тоді, що це дорівнює 37 64. Отже, ще залишається 37 64. Є. Це нескоротний дріб. Так і залишаємо цей добуток. Переходимо до третього завдання. 1,1124, що множиться на мінус 1,1 п'яту. Бачимо, що один із множників у нас від'ємний, то добуток у нас буде від'ємним. Записуємо мінус. А в дужках записуємо добуток модулів. Це вийде 1,1124, що множиться на 1,1 п'яту. Є. І це дорівнює. Ну що ж, щоб перемножити, запишемо усі дроби у вигляді звичайного дробу. Отже, це буде мінус, а в дужках тоді 1 помножити на 24 – це 24, плюс 11 – це 35 24, що множиться. 1 помножити на 5 – це 5, плюс 1 – це 6, на 6 п'ятих. І це дорівнює мінус. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 35, що множиться на 6, в знаменнику як добуток знаменників 24, що множиться на 5. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді на 5 і чисельник, і знаменник. 35, що ділиться на 5, це буде 7. 5, що ділиться на 5, це буде 1. На 6 скорочуємо і чисельник, і знаменник. 6, що ділиться на 6, це 1. 24, що ділиться на 6, це 4. Ну що ж, записуємо, що у нас вийде мінус 7 четвертих. Або якщо ми заберемо 4 четвертих, це буде одиниця. Записуємо, що це буде мінус 1 ціла, і ще залишиться 3 четвертих. Отже, добуток у нас дорівнює мінус 1,3 четвертих. Переходимо до четвертого завдання. Мінус 2,2 треті, що множиться на мінус 2,1 четверта. Обидва множники у нас від'ємні, добуток у нас буде додатнім. Отже, записуємо, що він дорівнює добутку модулів 2,2 третіх, так, що множиться на 2,1 четверту. І це дорівнює. Щоб перемножити, обидва множники запишемо у вигляді звичайного дробу. 2 помножити на 3 – це 6, плюс 2 – це 8. 8 третіх.
Що множиться? 2 помножити на 4 – це 8, плюс 1 – це 9, що множиться на 9 четвертих. Це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 8, що множиться на 9, в знаменнику як добуток знаменників 3, що множиться на 4. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 4. 8, що ділиться на 4, це буде 2. 4, що ділиться на 4, це буде 1. Скорочуємо на 3 чисельник і знаменник. 9, що ділиться на 3, це буде 3. 3, що ділиться на 3, це буде 1. Ну що ж, у нас вийде 6 перших або просто 6. Знайшли ми добуток. Ну що ж, ось таке завдання на множення раціональних чисел. На цьому вправу завершено.